Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій Момент. Сьогодні хочу разом з вами приготувати дуже смачну страву, закусочка, яка готується просто, легко, в результаті виходить дуже смачно та ароматно. Дана закусочка з лаваша сподобається усім, як дорослим, так і діткам. Починаємо готувати. Беру шампіньйони двісті двадцять грамів. Їх потрібно добре помити та покришити слайсами. Кладу шампіньйони на сковорідку суху, без олії, і буду смажити, поки із шампіньйонів повністю вийде увесь сік і випарується. Поки смажаться шампіньйони, я підготую ковбаску. Беру сто вісімдесят грамів. Нарізаю ковбасу тоненькими смужечками, точніше слайсами, а потім на тоненькі смужечки. Поки порізала ковбаску, вже приготувалися шампіньйони. Зараз я їх підсолюю, дрібка солі, і перемішую. Поки вони теплі, сіль розчиниться. Хай постоять, охолонуть. Тим часом нарізала двісті грамів помідора. Беру ось такий лаваш. У пачці три штучки, три квадратика. Розрізаю лаваш на смужечки за допомогою ножиць. Виходить дванадцять смужечок. Беру одну смужечку, беру сметану, змащую сметаною, десь одна столова ложечка без гірки. Кладу сюди ковбаску, грибочки, помідорчик. А далі беру ось такий плавлений сирок і кладу два шматочки плавленого сирка. І тепер потрібно завернути. Беремо спочатку ось так, притримуючи двома руками, це краще робити. Так, згорнули. Потім піднімаємо уверх. Ось так. Тепер на цей бік.
І уверх. Ось такий конвертик у нас виходить. Ще раз покажу, як я загортую вже обома руками. Ось так, притиснула. Так, тут випадає ковбаска, ми її назад поклали, притиснули, повернули сюди, знову сюди і отак. Тобто виходить ось такий у нас конвертик. Тепер беру два яйця великих, потрібно їх збити. Наливаю до яєць молоко сто мілілітрів. Додаю дрібку солі і збиваю. Ще додам сюди суміш перцю мелену за смаком. У сковорідку наливаю олії грамів десять. Перемішали, нагріли сковорідку з олією. І тепер беремо один конвертик. Його потрібно ось так добре змочити у яйці. І викладаємо цей конвертик у олію на сковорідку. Далі беремо наступний конвертик, робимо те ж саме і викладаємо на сковорідку. Викладаємо оцим останнім куточком униз. Останнім, бо ми його заматували останнім. Так. І смажимо до готовності. Накриваю кришечкою. Смажимо з однієї сторони десь одну-дві хвилинки. Вже підсмажилося, перевертаємо. Смажимо так мало, тому що конвертики, вони, в принципі, там всередині все готове. Тому тільки треба, щоб зовні вони підсмажилися. Перевернула за допомогою двох рук, тому що однією тримаю камеру, однією перевертати дуже складно. Ось бачите, як добре підсмажилися з одного боку. Смажимо з другого боку також під кришечкою. Уже готово. Дивіться, з обох боків підсмажено. Аромат дуже приємний. Так і хочеться швидше скуштувати. Викладаємо на сковорідку конвертики нові і смажимо під кришечкою. Якщо ви хочете, щоб вони були більш хрумкі, то кришечкою накривати не потрібно. Коли під кришечкою, вони виходять більш м'які.
Поки гаряченьке, так і хочеться скуштувати. Смачне. М-м. Ідеально. Бачите, яке соковите? Таку страву дуже класно брати з собою на природу. Ну, особливо, якщо з грилем. Дома ще заздалегідь можна накрутити конвертики, взяти з собою і посмажити у лісі на грилі. Можна навіть сирими їх поїсти, не обсмажуючи. Смачно дуже. І сьогодні навіть Костік набрався сміливості і скуштував цю страву. Костя, що скажеш, як тобі?
Смачно.
Навіть гриби Костя їсть. Раніше шампіньйонів він не їв, так, Костя?
Да.
Подобається, як тобі? Що тобі подобається у цій страві?
Гриби дуже смачні.
А ще?
Все смачне.
Ну, добре. Їж на здоров'я.
Дякую.
Дуже смачна і гарна вийшла страва. Для перекусу просто чудово.